Це якраз та точка, де лікар може зупинитися і не продовжувати. Вони пересікаються з тим нервом. Краще, щоб лікар був лінивий. Я навіть не уявляю, як його можна пошкодити. Ускладнення при видаленні зубів мудрості. Улюблена, напевно, тема всіх, тому що є купа лякалок, які не дають можливості спокійно ставитися до цих зубів мудрості. З чим вони пов'язані? У нас є рентген, ми по ньому трошечки помалюємо. Вони пов'язані з тим, що при видаленні зуба ми можемо щось пошкодити. Перелом щелепи під час видалення зуба. Для того, щоб поламати нижню щелепу, треба поламати нижню щелепу. Тобто треба прикласти таке зусилля до кістки, щоб вона поламалась. Е, не хочу нікого образити, але для того, щоб не ламати нижню щелепу, треба просто не ламати нижню щелепу. Почуття міри – це останній подарунок богів людству. Вивих щелепи. Вивих щелепи – це передвісник перелому щелепи. Це якраз та точка, де лікар може зупинитися і не продовжувати. Але якщо достатньо мати ентузіазму і вивих щелепи лікаря не зупинив, тоді можна продовжити і поламати таки щелепу. Тому я до таких ускладнень ставлюся досить скептично, досить іронічно, поза жартами. Я не бачу інших причин поламати щелепу чи призвести до вивиху щелепи, ніж трошечки перебрати з зусиллям. Западання щік. Багато хто переживає за те, що будуть западати щоки, якщо видалити зуби мудрості. Цього не буде. Буде це тільки тоді, якщо забрати ось тут от грудочки біша. Вони нам потрібні тільки в ранньому дитинстві, коли ми прикладаємося до грудей матері, більше вони нам не потрібні. Зуби мудрості до западання щік не мають відношення. Всі ті ускладнення, про які ми з вами говорили, вони в значній мірі залежать від лікаря-хірурга, від того, наскільки він є натренований, від того, наскільки в нього хороший асистент, від того, яке він використовує обладнання в своїй роботі і взагалі, яка в нього філософія є проведення цієї процедури. Це або швидко і бігом розбіглися, або це все-таки ніжно, акуратно. Акуратно і швидко не буває разом. Але є одне ускладнення, яке залежить як від лікаря, від клініки, так і від того, як людина себе поводить після операції. Це ризик інфікування. Є дані, які показують, що десять відсотків хірургічних ран інфікуються на планеті Земля. Це така середня статистика. А в ротовій порожнині стерильно не буває, там обов'язково є мікроби, плюс ми їмо, їжа стерильна теж бути не може, відповідно, ризиків є більше. Це те, що залежить однозначно від лікаря. Використання стерильних інструментів обов'язкове, Використання одноразових інструментів обов'язкове. Дотримання всіх принципів асептики і антисептики. Це дуже гарні слова, але вони значать те, що стерильне має лишатися стерильним впродовж всієї операції, а нестерильне має просто не використовуватися на операції. Е, є ще та частина, яка від догляду залежить. Якщо після операції почувати себе одразу вільно, одразу включитися в нормальний режим прийому їжі. Особливо таке може виникнути, коли дуже легко проходить операція, дуже легко проходить загоєння. Можна потрапити в цю пастку, рано розслабитися, і тоді шматочок їжі може потрапити в рану. І буде інфікування. Це не є катастрофа. Така рана, яка гоїться не так, як нам би хотілося, вона може нормально гоїтися. Просто треба за нею більше доглядати. Потрібно додатково е, прийти до лікаря для того, щоб він її обробив і щоб загоєння з такого, як нам не подобається, стало таким, як нам подобається. Є ще е, дуже таке неприкольне ускладнення, яке абсолютно е, реально може виникнути, і воно, напевно, більше збігом обставин, неприємним збігом, це потрапляння якоїсь запчастини зуба або зуба, або інструменту в дихальні шляхи. Це небезпечно, тому що коли воно потрапляє в дихальні шляхи, тоді спазмується е, дихальний шлях і не може людина вдихнути повітря, тоді потрібно штучно забезпечувати людину цим киснем, цим повітрям. І тут потрібен анестезіолог. На випадок, якщо є ризик такої події, потрібно, щоб був анестезіолог, який швидко може на це відреагувати, який може цей процес вернути назад, тобто не дозволити м'язам спазмувати дихальний шлях. Ускладнення не пов'язані з власне хірургічною процедурою, але цілком реальні. Це є неконтрольоване підвищення пульсу, неконтрольоване підвищення тиску або алергійні реакції. Це всі ті ускладнення, яких ми, хірурги, дуже боїмося, тому що ми з ними не працюємо щодень. Це є невідкладні ситуації, які потребують негайної реакції, негайного введення певної комбінації певних ліків. І саме для цього я хочу мати анестезіолога в своєму е, операційному кабінеті, в операційному залі. Бо анестезіолог, він так і називається професія – анестезіолог-реаніматолог. Якщо є якийсь невідкладний, ризикований, небезпечний стан, то саме реаніматолог проводить е, виведення пацієнта з цього стану. Не хірург. Який би не був крутий хірург, він не займається невідкладними станами. На цьому я насправді хочу дуже сильно наголосити. Спокійно це з реаніматологом.
Спокійно, це коли реаніматолог уже підготував всі ліки на випадок оцих типових. Вони всім відомі, вони є класичні ці випадки, це є набряк Квінке, це є анафілактичний шок, це є колапс, це є е, гіпертонічний криз. І саме ті лікарі цим займаються. Саме тому я не ходжу в операційну, якщо в мене немає анестезіолога, бо я хочу спати спокійно, я хочу займатися хірургією. Я не хочу займатися рятуванням життя. Це насправді має значення, тому що е, навіть якщо бувають такі випадки, коли седація е, по якимось причинам не працює, і ми працюємо в звичайному режимі з місцевим просто знеболенням, я завжди хочу, щоб анестезіолог був на території клініки. Я не ходжу в операційну, якщо в мене хоча б анестезіолог не п'є каву. І я не розумію, що він позбирав всі ліки, які йому потрібні. Якщо мені треба буде його допомога, швидка реакція, він просто прийде і врятує мені е, людину, врятує мені репутацію, врятує мені мій спокій. Абсолютно реальна історія, особливо коли, ось тут ви можете побачити зуб мудрості, він не схожий на інші, тому що він знаходиться в кістці, і що важливо, він знаходиться там, де і нерв нижньощелеповий. Це той нерв, який нам подобається тим, що ми за рахунок нього відчуваємо губу справа і зліва відповідно. І корені конкретно цього зуба, вони пересікаються з тим нервом. Відповідно, при агресивному видаленні, навіть делікатному видаленні, все одно є ризик пошкодити цей нерв, тоді губа не буде чутливою. Які ще є ризики з цим зубом мудрості? Якщо його видаляти так, як мене вчили в школі, то тоді, щоб його видалити, треба або сьомий зуб забрати, пошкодити, не знаю, що з ним зробити, або спиляти кусок кістки, щоб легко такий зуб підняти. Відповідно, є ризик пошкодження кістки. Е, хоча я думаю, що це є погана ідея так робити. Хорошою ідеєю при видаленні таких зубів е, є просто розділити його на запчастинки і скористатися наявним віконечком для того, щоб він вийшов і не пошкоджувалися е, прилеглі тканини. Також є ризик пошкодити сусідній зуб. Сусідній зуб буває так, що при необережному поводженні з інструментом можна просто бором пошкодити, і він буде потребувати вже пломбування. А пломбування нижче оцієї лінії є непрогнозованим. Це ризики, які стосуються цього нижнього зуба.
Також ось тут от попереду жувального м'яза проходить у нас лицева вена і артерія. І вона досить гарно кровить, якщо її знайти. І треба ще вміти її зашити. Хоча такі речі трапляються дуже рідко, але раз ми говоримо про ускладнення, ми говоримо по-чесному про всі. На нижній щелепі у нас ще є один нерв, який е, ніхто не обговорює, тому що, чесно кажучи, про нього всі забули ще зі школи. В школі нас вчили, що з язикового боку знаходиться язиковий нерв. Він проходить у нас десь ось так от на цьому рівні, тобто досить близько до зони, де працює лікар. І, е, знову ж таки, активне, агресивне поводження з ділянкою, де працює лікар, воно може призвести до того, що цей нерв буде пошкоджений і тоді не буде працювати половина язика, точніше, не буде відчуватися, де знаходиться зараз язик. Це дуже неприкольно, тому що це як колода в ротовій порожнині. На верхній щелепі у нас є гайморова пазуха. Ось ця біла смужка – це є стінки гайморової пазухи. Гайморова пазуха – це є така додаткова порожнина до основного дихального носового каналу, яка для чогось є. Вона схожа до тих службових приміщень, які ми бачимо, коли їдемо автомобільним тунелем. Вони там є, для чого вони толком ніхто не знає, але вони є. Що нам важливо розуміти, що це вже є територія, по суті, носової порожнини, дихальна територія. Це є, по суті, сусід зверху, який є над нами. І в даному випадку верхній зуб у нас досить вдало знаходиться, він знаходиться корінцями в гайморовій пазусі. Тобто, якщо ми продовжимо цю аналогію з сусідом зверху, то цей зуб просто у нього з-під коврика піднімається, і коли ви видаляєте такий зуб, є ризик того, що при навіть акуратному його видаленні може сформуватися сполучення між ротовою порожниною і носовою порожниною. По суті, між нами і сусідом зверху. І це погана є ідея, тому що це прекрасно мати сусідів, але жити з ними разом недобре, бо те, що відбувається в гайморовій пазусі, буде відбуватись в ротовій порожнині, а те, що в ротовій порожнині, буде відповідно впливати на гайморову пазуху. Такі сполучення, вони називаються, отаке от між носом і ротом, дуже гарну назву має. Це є ороантральне сполучення. Це не є катастрофа якась, на відміну від нервів, які, якщо повністю пошкодити, уже неможливо відновити.
то сполучення між гайморовою пазухою і ротовою порожниною можна закрити. Єдине, що для цього, як правило, хочеться мати щелепно-лицевого хірурга, його треба або кликати, або їхати до нього, тому дуже добре, якщо лікар про це знає і про це дбає. Що ще добре з верхньою щелепою? Знову ж таки, якщо видаляти зуб, так як мене вчили в школі, такий спеціальний інструмент, який називається елеватор, сюди вставляється між зубами і штовхається зуб так, щоб він вийшов назовні. Ось так він хоче, так? Тому що він є загнутим. То отут ми можемо побачити кісточку. Тоненьку, маленьку, таку як краплинка. Якщо бути достатньо активним, то можна ось цей блок кісточки виламати з зубом. Це не є щось дуже страшне, насправді, але це зовсім не бажано, тому що сюди приходить багато судин, і така кровотеча може досить довго закриватися. І знову ж таки, тоді, можливо, потрібен буде щелепно-лицевий хірург. Або е, якимось чином з цим е, працювати вже в операційній. Знову ж таки, важливо, щоб лікар про це знав. І краще, щоб лікар був лінивий, щоб йому не хотілося ні ороантральні закривати, ні боротися з кровотечею в ділянці задньої частини верхньої щелепи. Ще спеціально для всіх тих, хто каже про пошкодження лицевого нерва. Лицевий нерв – це є такий дуже важливий нерв, він керує всіма нашими м'язами обличчя. Але він до восьмих зубів має дуже мало відношення. Він знаходиться досить далеко, за кількома шарами тканин, він знаходиться насправді під шкірою обличчя. Цей нерв лицевий, він знаходиться під шкірою, і при видаленні е, зуба мудрості його, я навіть не уявляю, як його можна пошкодити, тому що цей нерв, він не є магістральним одним нервом, одним пучком проводів. Це є розгалужена дуже сітка, приблизно як коріння у дерева. Їх є дуже багато і всі одночасно пошкодити неможливо. При видаленні зубів мудрості ми ніяк не ризикуємо пошкодженням лицевого нерва, відповідно, параліча половини обличчя не може бути. Нижньощелеповий нерв, який відповідає за чутливість нижньої губи, саме чутливість, не рухомість, а чутливість нижньої губи, він абсолютно реально е, знаходиться в зоні ризику.
Заспокоїтись. Насправді, майже всі зуби мудрості е, пов'язані з тими ризиками. І саме робота з тими ризиками є професією лікаря, стоматолога, хірурга, а тим більше щелепно-лицевого хірурга. І це нормально, що вони є. І дуже важливо, що лікар знає про них. Дуже важливо, що він це все враховує. І, напевно, я вам дам трошки пораду. Якщо ваш лікар вам розказав про ці всі ризики, які можуть бути, тоді, напевно, він сам про них думає, коли йде працювати з вами. І коли людина думає про ті ризики, коли докладає зусиль, щоб їх не виникло, бо розуміє ціну цих ускладнень, тоді, напевно, воно і відбувається все спокійно і нормально, і ви забуваєте про таку процедуру. Підписуйтесь на канал, ми будемо пробувати дедалі ширше розкривати цю тему. І якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть коментарі, ми будемо на них відповідати. І в описі до відео буде посилання на спеціалізовану клініку, всі зусилля якої направлені на те, щоб вирішувати проблеми зубів мудрості. І при цьому не створювати інших. Тому, можливо, вам буде потрібно отримати ту інформацію.